Привіт, красуня! Хочу тобі розповісти про офігенний засіб, який я вважаю, що має бути у кожної жінки. Це Деодіаколон. В Mary Kay є фонд, який допомагає жінкам, які пережили онкологію молочної залози.
Є
Є дослідження, що під пахвами у нас так як ніби третя нирка, тобто там виділяється вода з відходами організму і воно повинно вийти. А антиперспіранти працюють так, що вони пору закривають і то все, від чого має позбутися організм, залишається всередині.
всередині.
Звичайно, це є нездраво. Тому компанія Mary Kay зробила такий засіб, називається Деоколон. Він розщеплює піт на воду. Там є такий комплекс, називається Орденон. Спосіб догляду є безпечний, плюс має дуже гарний аромат лотоса і бамбука, дає відчуття свіжості і дуже зручно.
Спосіб
Ним можна користуватися зранку на протязі дня, коли вже спотіли.
тіла.
Засіб є унісекс і використання по віковій категорії немає. Я рекомендую спробувати. Як це зробити? Звичайно, звернутися до мене, і навіть я можу надати тестери. Думаю, що тобі засіб сподобається.
Не мені, але основне.
Але повірите, а краще перевірити.